Привіт, з вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, сьогодні у нас день бумеранга. День бумеранга – це вражаюче, але просто дослівно повторюється все те, що вже колись було. Ну, е, пам'ятаєте, як Зеленський говорив, надо просто перестать стрілять, це він казав Порошенку. Сьогодні те саме, надо просто перестать стрілять, сказав Трамп Зеленському. Ну так буває, коли ти говориш дурниці, потім тобі ці дурниці <clears throat> обов'язково хтось скаже ще. Так і сталося. Зеленський не послухався розумних порад. Ну, я розумію, що він їх не почув, тому що їх не було. Ну як? Те, що ми тут говорили, це ж не порада йому, він же цього ніколи не може почути. А там всі в нього казали: Володя, едь, там много дипломатов, звезд, гостей, камер, журналістів, їдь, будь ласка, там з усіма зустрінешся, всі тебе побачать, сфоткають, і ти попадеш всюди, коли тільки можна. Жодна зірка не відмовиться від того, щоб потрапити на якусь велику, потужну подію, де є багато впливових людей. Ну, Зеленський так само вирішив зробити, хоча причини, чому йому туди не їхати, були вагомі. Я почув, до речі, цікаві, цікаві точки зору своїх американських колег. Американські колеги казали, що Трамп зацікавлений в зустрічі з Зеленським, тому що йому треба довести своєму суспільству, що він не грає в команді Путіна, як всі впевнені, а що він готовий почути всіх. І тому він готовий почути всіх, тобто Зеленського. І дуже цікаво, що що більше він <laughs> зустрічається з Зеленським, то більш активно він грає в команді е- Путіна. Ну, згадаємо, це ж вже яка зустріч е- за останні місяці е- Трампа і Зеленського? Вони зустрічались в Штатах, коли ще були перед виборами, вони зустрічались в Овальному кабінеті, вони зустрічались в Парижі, вони зустрічались зараз в Римі. Зустрічі дуже багато. А з Путіним же ж ні одної зустрічі. Ну, то, то виходить, що якщо виходити з цієї логіки, то Трамп, він дуже прихильний до України і зовсім не прихильний до Росії. От цим і живіть, отак і думайте, оце хай буде аргументом для того, щоб для себе робити висновок. Що з ким Трамп зустрічається часто, тим він і, е, кого він і підтримує.
Ще кожному розумному зрозуміло, що це все зовсім не так. Ці всі зустрічі, на жаль, приносять більше шкоди, чим користі. Що було сьогодні на зустрічі? На зустрічі сьогодні не було ні теплоти, як кажуть, ніякої, ну, навіть імітації якоїсь дружньої зустрічі. Це була холодна, спокійна, байдужа розмова, ну, швидше холодна. Добрий день, добрий день. Треба припиняти, треба припиняти стріляти. Ми дуже хочемо, з одна сторона каже, інша каже, ми дуже хочемо, щоб була залучена Європа. От, і так виходить, що тепер, значить, якщо раптом знов зустрінемося з Європою, а ми вже знаємо, що була зустріч з Європою в Парижі, зустріч з Європою була в Лондоні, мабуть, сьогодні буде дуже великі зустрічі з Європою. Якщо вони відбуваються, то це ж тому, що Зеленський сказав Трампу, щоб зустріч з Зелен... з Європою була, правда? Це ж його особисте прохання. Що кажуть, що, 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 що пишуть на Росії про це ж, значить, про, на, про цю зустріч? Кажуть, що вона ознака розкола в підтримці України. Ну, в принципі, розкол є, ми його про нього і добре знаємо, але розкол це євроатлантичний. Тобто те, що в Європі так, те, що атлантично, ну, є питання. Крім Канади, звичайно ж, команда, Канада теж з того боку Атлантики, але вона нас підтримує. От. Е, друга важлива подія – це, звичайно, подія сенсаційна, я б сказав, ну, можна сказати, що це подія трьохріччя чи навіть чотирьохріччя. Зеленський вдягнув костюм. Ну, він інакше не міг зробити, тому що дрес-код. І мені здається, що це черговий ляпас все-таки Трампу. Е, тому що він цим сказав, що коли на похорон Папи Римського дрес-код – це важливо. Ну, коли на зустріч з Трампом в Білому домі, це таке, це не важливо, це не має значення. Коли йому казали, одягни костюм, Трамп хоче побачити тебе і показати людям як людину, яка поважає його, а не так, як Байдена. І це був один з доказів би для суспільства того, що Трамп зовсім не Байден. А Зеленський приїхав в своєму спортивному зеленому костюмі і, зрештою, ну, війна ж у нас в країні, не можна нікуди виходити ні в чому, крім такого костюма, навіть з королем треба так зустрічатися. А виявилося, що тут просто тупо би не пустили. Ну, не пустили би на похорони, тому що є дрес-код поховання. І от і виявилося, що гвардійці Ватикана, вони жорсткіше в цьому розумінні. Тож я думаю, що цей факт перевдягання Зеленського, він зіграв не на користь Зеленському, тому що всі, до кого він приперся, пояснюючи, що це ніяк неможливо, тепер запитають, виявляється, це все можливо, виявляється, ти брехун, Зеленський. І от так от у Зеленського завжди, у всьому. От він хоче зробити як краще, а виходить як завжди. І може тому, що він не розуміє реальної ситуації справ, не розуміє, що куди летить і як робить, через це бумеранги час від часу по ньому і прилітають. Отака. Не, не буду більше вас затримувати. Все-таки субота. Давайте відпочивайте. Ще зустрінемось, може і не раз, бо події рухаються активно. Дуже прошу вас, лайкайте, перепощуйте, коментуйте, ставайте спонсорами каналу, бо я подивився, що вже пару днів жодна людина не додавалась в спонсори. Це, ну, так би мені сумно, це означає, що все, що я оце зараз пишу, навіть нікого не зацікавило. І, ну, таки, я особисто це якось переживу, а от я вас дуже прошу задонатити хлопцям на дрони. Це дуже важливо. Тис-, тисяча дронів лежить без ходу. три тисячі сімсот коштує один дрон відремонтувати. Ми вже відремонтували, від-, перерахували гроші на п'ятнадцять дронів. Взагалі наша громада лютих дронів вже перем-, пере-, поремонтувала сто дронів. І будемо рухатися далі, тому що роботи не початий край. Гарного всім дня, до побачення.